Слава Україні, кропивничанам! Бачите, чим жертвую для собачок? Фірмова куртка Nike, Донецький Шахтар.
О, шахтер.
Але зараз вона більше потрібна песикам, ніж мені, тому нехай Донецький Шахтар зігріває собачок.
Дівчата ось тільки що були, пішли в секонд-хенд, скупили мільйон всякого. Ось. Знаєте, боже, які люди, я їм так вдячна. І для собак поводки, ошейники. Люди, які забирають, у багатьох немає. Зараз вже дзвонять, питають, чи щось є, бо треба навіть вигуляти вже согрівшуюся собачку. Нема чим, не готові ж люди, це так стало раптово.
Ні, тут теплі речі і корм. Корм же ж можна?
Супер, да, нужно все.
Давай, да.
Корм для собачок.
Можливо, є хтось в майданах, знайомі поддони. Це було б ідеально.
Є кому позвонити, запитати.
Залишились великі собаки, які взагалі зазвичай вони агресивні, зараз вони ще плюс налякані. Таких собак бояться брати, тому велике прохання, у кого приватний будинок і є вольєри, можливість на якийсь час їх забрати, але опять же за допомогою дівчат, які зараз там зайняті. Тому є потреба там зараз рятувати тих, що залишилося, бо вони бояться вийти навіть, вони бояться людей, вони агресують. Я не знаю, як це можливо, дівчата можуть допомогти вивезти.